Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде новий формат відео. Будемо переходити торговлю на торговлю картошкою. Железяки в нас не йдуть в продажу. Ну як, туго. А що зараз людям треба? Картошечка. Картошечка, цибулька. Бачите, все понабирав. Буду тепер торгувати картошкою. А що, выгодно? Выгодно. Кстати, напишіть, в якому регіоні у вас і по чому картошка. У нас двадцять два двадцять п'ять гривень картошка. Цибуля по сімнадцять, оця по двадцять п'ять. Так що кому надо, по, е, буду купляти по п'ятнадцять гривень, продавати по тридцять п'ять гривень за кіло картошку в Запорожжі. Можу даже привезти до нової почти безплатно. Тобі ж кілометр. Вот. Кому надо, обращайтесь. Город Запорожье. Картошка по тридцять п'ять гривень. По тридцять п'ять. Купляю людей по, по дванадцять. О, буду по дванадцять скуплять, а по тридцять п'ять продавати. Бо по-другому я на крузака не заработаю. І продавати буду, он, бачите, отака от гнила, погризена, отака от тридцять п'ять гривень. Ціна халява. Беріть, поки є. Зимою сказали, буде по сімдесят. Вот. А ми приступимо к продажам железяк. Сьогодні опять другий день тестировки камери. В общем, вчора, да, трошки в коментарях понаписували е, ці, так сказати, трошки замічання, чи не знаю, як це сказати, що вона хреново фокусує. Да, вона там, де сонце світить, тобі ж отут тіньочок, знімаєш нормально. Отак раз резко, бачите, вона е, медленно раму собирає, тому що тут включена стабілізація. Воно їй треба трошки дві секунди раму подсобрати і, і запустити, так сказати, процес. В общем, ну, я ж кажу, чим лучше це навороченіший телефон, тим воно якось, не знаю, сложно. Ну, порився в настройках і, і в ютубах дивився, як воно настраюється. Ну, толком ніхера не видивився. Ну, мені все одно, не знаю, хто там писав. Качество не то. Мені кажется, качество вообще бомбическе. Я ж кажу, то, що воно отак от з темного раз, резко, бачите? Чикс. О, дві секунди воно собрало раму. Вроде цвета, все чітко, ярко. Ну, я не знаю, що, що ще надо. Вот. Що ми, що ми сьогодні будемо продавати, спросите ви. Давайте дві таких обойми. Оце буде триста гривень, надо тут трошки срач розвести, ой, розвести, навести. Коротше, убрати срач. тисяча двісті гривень патрон. Якась отака гідравліка. Да, п'ятсот гривень ось. Отак от. Я не знаю, що воно таке, якийсь клапан, хіряпан, п'ятсот гривень. три п'ятсот, давайте, давайте, давайте.
три, три триста стойка, тисяча вісімсот. Двіжок мені ще надо. Редуктор ці, цей, цей, цей проданий уже. Може, сниму вам відео з погрузкою і спитаємо нашу мега ту изобретение. чотири п'ятсот, дев'ять тисяч. Вчора була акція, оце чоловік купив по акції. А що? десять процентів вісімсот п'ятдесят гривень. Считай, почти стоимость доставки. Що я сделаю? дев'ять тисяч, чотири п'ятсот, двадцять п'ять к одному, сорок к одному. Крючок тисяча триста, ромашки по двадцять гамузом. Там хтось спрашивав столики. Ну, я думаю, даже візуально видно, що це мощнецькі, вони кілограм по п'ятдесят столики. Типа, який там ход, хірьот. Я, я не знаю. Ну, от скільки тут різьби, сантиметрів сорок. От де-то, грубо говоря, там, це як воно вважається, двадцять туди, двадцять назад сантиметрів. Ну, типа ход. От десь отакий у нього ход. От скільки тут того ластохвоста. двадцять. Ну, хер я знаю. От, якщо надо, поміряю детальніше. Так, той теж редукторець проданий. А ну дивіться, нормально видно. Чик, чик. О, трошки раму подсобрало. Оцю херню не забуваємо. Тісочки тисяча п'ятсот вила продані. тисяча шістсот тісочки, бетономішалка, баняки. Що в нас тут іще хотів, вчора казус вийшов з сверлами по бетону. Вот. Отакі от. Я не сказав, що вони по бетону. Да, багато людей писало. Е, коротше, набор, набор от трьох міліметрів. Це я їх скинув сюди, подоставав, бо треба було за овощами їхати. Е, от три міліметра і до шістнадцяти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі до шістнадцятого. Вот вони. Вони всі по бетону. Да, я ж кажу, бо це був мій косяк, багато людей писало, в надіжді купити на халяву це е, і сверлишок. Ну, тисяча гривень за дев'яносто п'ять штук. Ну, я думаю, це халява. Вот. Є по металу п'ятерка. У мене її багато, можу сто гривень пачка. сто гривень пачка ха ес ес. Кому надо багато, більше трьох, тобі ж чотири плюс, е, по вісімдесят. По вісімдесят гривень. Головка з фрезера, вернее хобот з головкою В М сто тридцять. Тут он колесико, гідроциліндр. Це все треба трошки розпродати. Я вам показую. Показую, розказую. Вон вал на фуганок є який. Отакі от його характеристики, дев'ятсот гривень.
Таке от е, ці компресора, гідроциліндри на цей, на, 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 забувся, на гідроборт. Вот. Отакі от ці, як їх, каточок, редукторці. От, да. Оце ось, я так поняв, за оце ви казали, що хреново. Бачите, воно от білий цвет, там де сонце, воно взагалі раму не може собрати. Отак от на сонце покажу. Воно, да, писали таке чувство, що защитна пленка на камері, но там нічого нема. От именно на сонячний світ воно отак реагує. Що воно не може раму собрати. І мені само це трошки е, не сильно нравится, що воно, так сказати, біле стає. От воно, коробка коричнева, да, а воно його висвітлює. Тобто воно якось хреново реагує на білий цвіт. Може, в кого такий самий телефон или з Samsung зв'язан, ну, в кого є Samsung. Е, може, хто підскаже, що його, як настроїть. Я все в камері перерив, нічого я толком не знайшов. Що в нас ще є? Ну, тут винти всякі. Так, я сказав за цей набор, там дев'яносто п'ять штук, е, тисяча гривень по косарю, по, бе, по бетону. Также пробіжимося тут, що у нас осталось. Цей патрончик, кулачки тут нульцеві, з двісті п'ятдесят за косарь може поїхати. Він повністю робочий, внутрянка хороша, ну кулачки не з нього, ну вони працюють, все чітко. Кришечка це з нього. У мене просто ж було колись кілограм п'ятдесят <laughs> кулачків, ну я їх всіх так на вес і продав. Ну, ну, ну так буває. Зараз би сюди поставив і був би він там около душечки. Так він це, ну, трошки сліди жизнедеятельности є. Но не критично. Це я знімаю зараз фонариком. От. Так що критика повністю, за критику согласен, приймається. Я ж кажу, ви ж відео дивитесь, ви й пишете, що воно, як воно, щось, ну, трошки прислухаюсь і якось, ну, надо делать, що-то розвиватися і не стоять на місці, що-то, щось будемо робити. Дивіться, є такі сверлишки Ч П У. Ч П У вже трошки пиляки припали. двадцять два, тридцять шість і отаке ось, бачите, такий огризочок. Ну, вони всі нові, заводські. Отаке ось, бачите, тридцять шість, двадцять два і тридцять шість. п'ятсот п'ятдесят гривень штука. Є їх багато. Може, хто хоче оптом там взяти. Оп. В принципі, нормально. Є подшипники такі невеличкі. Я не пам'ятаю, я їх десь міряв. Вони нові. О, який тут, зараз я вам скажу.
шістдесят нуль. Вот. А ну, собери раму. Охренеть. І цей раму не може собрати. шістдесят нуль двадцять два вроде. п'ятнадцять гривень штучка. Напильнички такі от по п'ятдесят гривень. А, наверное, нельзя выключить. А ну, сейчас попробую. О, выключив свет. Дивіться, без света лучше раму собираем. Без фонарика, вернее. Чикс, чикс. Вот хрень його зна. Хрень його зна, що йому ще надо. Такі експериментальні режими. Е, такі есть. Що у нас тут? ар шість ем п'ять. Я не знаю, от теж напишіть, за скільки надо мільйонів денег купити телефон, чи вони зараз всі такі. Ну, вроде він і трошки швидше собирає раму, і стабілізація, ну і качество чуть получше, звук получше, но все равно не то. Я не знаю, це надо за двушку баксів купити телефон, щоб він нормально знімав, нормально функціонував. Я от хер я знаю, я последний раз собі купляв то два года назад, там що-то, що-то Redmi ото дванадцять чи одинадцять, там він стояв сім тисяч, це скільки там менше двохсот доларів. На два года хватило. А що зараз, я ж кажу, я зайшов, це не як подивився, та, та мать би вас так за тисячу доларів купити телефон, та я лучше на, на чорно-білий телефон буду знімати по сім раз на дню. Ну, ну це ж ужасно з такими ценами. сорок вісім. Вот, э, ка ем три чотириста п'ятдесят. Отакі фрези ка ем три. Оп, видно? Видно. Е, беушні конуса ка ем три, п'ять, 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 три, три. Беушні ці, це все по триста гривень. Всі, всі оці ось патрончики по триста гривень. Вот, бачите, ну, вони всі, так сказати, а, цей, <laughs> цей неподвижний триста гривень. От оця вся грядка. Що у нас тут ще є? Отакі прошивки мощнецькі, там сорок, п'ятдесят, шістдесят. Сейчас фонарик. Чикс. О, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Отаке от. Е, я не знаю, гривень би по триста, чотириста ушли. Фрези дев'ять, десять, одинадцять модуль. Там он ще є конуса. Сейчас, если долізу. Вот конуса. Це все по чотириста гривень. ка ем п'ять. Цей не крутиться, цей крутиться. Дивіться, які красавчики. Цей крутиться, цей проточений крутиться. Все по чотириста гривень. От, вибирайте цей, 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 цей. Якщо всі гамузом, трошки скидка. І є ще, не забуваємо, різці різьбові. Чикс. Чикс, видно. Т п'ять, Т п'ять К десять.
О, Т п'ять К десять, двадцята висота, різьбовий, шістдесят гривень штучка, кратно п'ять. Ну, вони в пачках по п'ять штучок. Е, от, п'ять у шість тридцять, триста гривень. Що ще є? Є різці такі гексанітові. Бачите, вони в пачечках. Йосип драний, десь водичка над них протекла. Отакі. Заберіть їх хтось. Гривень по сто. І так, всі. Бачите, водичка на них десь попала, почали ржаветь. Гексанітові різці. Це на, наверное, или на координатку, либо ще кудись. Ось, бачите, такої форми. Вроді вони як всі новенькі. Тут где-то, наверное, міліметрів дванадцять. Ці, ці трошки потовще. Бачите, ці, наверное, где-то двадцять. Толщина тут посадки. Хоча його фрезернуть і можна як обычно использовать. Дивіться, внутрі расточний чик-чик-чик. Ну, короче, кому интересно. Так, ой, сто п'ятдесят гривень штучка. А так, з гамузом по сто, ось дивіться, який длинний, новенький. В общем, кому интересно, напишите, що, що тут у нас, в принципі, наверное, все показав. Це латер з медною обмоткою. Е, клапана такі якісь електромагнітні розвертки. Розвертки. Нікому не треба отакі по метру розвертки конусні. З чого вони, я хер його зна. Но дебелі. Вот. Лерки. Лерки М двадцять сім. М двадцять сім, шаг три і п'ять, наверное, стандартний. Вони всі. Ой, орішки падають. Вон М двадцять сім. Шаг три, три і п'ять, по-моєму, стандартний он знак качества. Може, хто хоче, якщо багато будете брати, сто гривень штучка. Вона, да, сто гривень штучка, вона десь пів кіла важить. Болтики отакі можу вам продати тридцять гривень кілограм. Бачите, болтики, це, наверное, шестерочка, пятерочка, четверочка. З такими пластинками тридцять гривень кілограм. Ну, до двадцяти, до двадцяти кіл тут. Ну, кіл п'ятнадцять десь. Вот. Що ще хотів показати. Дивіться, і сверла. Третій сорт. Вот. Вони тут в ящику КМ три, чотири і п'ять. Такі, ну, тоже кому интересно, зроблю более детальний відеообзор. От, бачите, четвертий конус таке по... Е, тут їх кілограм сорок-п'ятдесят, по сімдесят гривень кілограм можу віддати. Ну, тобі ж ними ще работать можна. Таке от сверло. Просто що вони, бачите, це длинніше, це коротше, там десь конус трошки. В общем, отакі от. Їх тут кілограм сорок. Кілограм сорок. Ну от, ось, бачите.
Таке от по сімдесят гривень кілограм. Ну, забрать надо, взять надо багато. По размерам тоже, если что, можу показать. На цьому все. Як всегда, лайк, подписка, вся херня. Я думаю, обязательно пишіть на Viber, будем торгувати. Є ще от такі от, щось воно не до конус. Бачите, таке. Все, тут на різьбі закручується, но воно повністю рапідне. Тобто даже хвостовик R шість М п'ять. Таке, бачите, триста гривень отака штучка. Що воно? Я хрен його знаю. Все, якщо що, пишіть на Viber.